Всім добра та здоров'я. З вами Motoselyuk. Вас вітаю з відкриттям аграрного сезону у двадцять п'ятому році. Уже дехто закриває вологу, сонечко шпарить, але ми ще почекаємо, тому що там ще буде сніжок, морози. Ще рано. Цього року залітаємо ось таким посівматом від Агроритму, Бомонд Екстра. Спробуємо українське. Понаблюдаємо, поспостерігаємо, подивимося, що він нам покаже у Кропивницькому районі Кіровоградської області. На що він спроможний, до чого стійкий, до чого не стійкий. Поспостерігаємо. Ставте лайки, підписуйтесь. Буде цікаво. Хоч і не багато, але цікаво. Всім добра.